Можна сміливо говорити про те, що внаслідок нічної атаки прилетіло, на жаль, по нашому аеродрому в Старокостянтинові. Є вже офіційне підтвердження Повітряних сил України, тому можна про це говорити відкрито. Але дивіться, є який нюанс. Там до цього військово-цивільна адміністрація видала інформацію, що пошкоджено було 5 літальних апаратів і пошкоджена була злітно-посадкова смуга. І от вже знайшли в інтернеті, що рівно 4 дні тому наш міністр оборони Рєзніков видавав у своєму твіттері листівку якраз таки сьомої нашої тактичної авіації про те, що дуже дякуємо за Storm Shadow, і там була фотографія нашого літального апарату якраз таки із цим західним ніштяком. Ну і ви думаєте, росіяни дурні? Власне, тому і полетіли ці ракети. І мені цікаво, чим це відрізняється від справи Червінського?